Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні в мене на заточуванні ось такий ось мисливський ніж. Сталь 95х18. Така своєрідна форма клинка, є невеличка рекурва. Сьогодні заточуємо на системі Hapstone RS, ельбори, масло Johnson's Baby. І по вимозі замовника будемо полірувати ріжучу кромку. Для полірування я використаю шкіряні бланки і полірувальну пасту DIALUX. У мене їх є три види: сіра, зелена і біла. Сіра — це трошки грубіше. Зелена, за наявною в мене інформацією, приблизний аналог пасти Гої. І біла — це у мене буде як фініш. Вона дає нам найтоншу обробку. Значить, є мікроскоп, проконтролюємо, подивимося. Ну, можна було б, звичайно, використати гетінакс з алмазною пастою. Але тут, оскільки маємо невеличку рекурву, шкірою буде краще, вона м'якша і буде цю форму краще відпрацьовувати. Отже, поїхали. Затискаємо. Затискати будемо намагатись таким чином, щоб отримати в кінці кінців максимально однаковий підвод. Ну, десь от таким чином приблизно. Так, заточу приблизно по 20 градусів на сторону. Для цього використаємо кутомір. Скидаємо на 0. Так, розпочнемо з каменя 125 на 100. Так, трохи треба підняти кут. Ну, ось 19,95. 20.
З цієї сторони кути аналогічні. Отже, клинок більш-менш рівний. Так, добре. Беремо масло і поїхали. Відео пришвидшу, потім уже на стадії доводки включусь. Отже, поїхали. Так, відпрацював цей камінь чистим. Чищаємо клинок. І трохи на зерно попрацюємо сухим каменем. Буквально по 3-4 проходи, без тиску, під вагою каменя. Думаю, цього досить. Чищаємо, перевіряємо, як ніж ріже.
В одну сторону, в іншу. Ну, ще невеликий заусенець відчувається. Ну, для такого каменя це й не дивно. Дивимося в мікроскоп. Ну, ось як бачите, така якість поверхні після каменя 125 на 100. Рівномірна риска, ріжуча кромка ще з численними сколами. Ну, це не дивно. Камінь досить грубий. Ну, на наступних етапах ми їх приберемо. Отже, міняємо камінь 125 на 100. Беремо 50 на 40. Трохи масла. Поїхали. Так, закінчили з цим каменем. Чистим. Чистим ножа. І працюємо сухим на зерно.
Остаточно очищуємо камінь. Так, чистимо ножа і перевіряємо різ. Різ значно покращився в порівнянні з попереднім каменем. Ніде заминів немає. Значить, з заусенцем справились. Дивимося в мікроскоп. Ось така якість поверхні після каменя 50 на 40. Ще є сколи невеликі. Нічого, приберуться. Замінюємо камінь. Беремо 28-20. Масло. Вперед.
Відпрацювали камнем 28-20. Очищаємо. Очищаємо ножа і працюємо сухим на зерно. Остаточно очищаємо камінь. Чистимо ножа і перевіряємо наріз. Надзвичайно легко різається.
Заусенця не відчуваю ніде. Подивимося в мікроскоп. Ось така якість поверхні після каменя. 28-20, зараз тільки різкість наведу. Ось. Як видно, вже ріжуча кромка рівненька. Риска рівномірна. Переходимо далі. Замінюємо камінь. 28-20. Переходимо 14-10. Трохи масла. І працюємо. Закінчуємо з каменем 14-10. Очищаємо. Так, очищаємо нож. І працюємо сухим на зерно.
Остаточно очищуємо камінь. І перевіряємо наріз. Ріже нормально, не запинається ніде. Пробиває також. Жодних проблем. Так, з каменями ми на цій стадії закінчуємо. Ось що ми маємо після каменя 1410. Як видно, кромка вже рівна, без сколів, риска рівномірна. Отже, переходжу на пасти. Переходимо на полірування. Використовувати буду шкіряний бланк. Розпочинаємо з сірої пасти. Для кожної пасти в мене, як бачите, свій бланк, є позначення. Тому що якщо ми її нанесли на шкіру, вже вивести її звідти дуже важко. Вже наносимо. Буквально декілька проходів, вона вже нанесена. Бланки зі шкірою в мене мають іншу товщину, ніж камені. Потрібно проконтролювати кут.
Кут я трохи зменшую на 2 на 3 десятих. Роблю це для того, щоб не замилити ріжучу кромку. Шкіра доволі м'яка, вона під легеньким тиском вона прийме форму, при цьому не буде сильно впливати на ріжучу кромку. Рухатися тільки до себе, тому що при зворотньому рухі ніж буде врізатися в шкіру. І ось такими рухами проходимо. Як бачите, вже потемніло, отже робота пішла. Сильно тиснути не потрібно. Знову ж таки, шкіра доволі м'яка. Процес цей доволі не швидкий, тому відео перемотаю, можливо, навіть дещо скорочу. Ну, ось, власне, отака якість поверхні. Нагадаю, це паста сіра DIALUX. Найгрубіша з тих, що в мене є. Ну от, власне, отака якість поверхні після приблизно 15 хвилин роботи. Отже, переходжу далі на зелену. Отже, сіру знімаємо, беремо зелену. Наносимо. Ну, ось цього, власне, поки що достатньо. І поїхали. Ну, результат пришвидшу, в кінці покажу.
Отже, закінчили з зеленою пастою. Чищаємо ніж і дивимося, що у нас там в мікроскопі. Ну, ось така, власне, поверхня після зеленої пасти. Риски ще окремі видніються. Але неозброєним оком вони вже дуже-дуже мілкі. Ну що ж, переходимо тоді до білої фінішної пасти. Міняємо бланк зі шкірою. Наносимо білу пасту. І поїхали. Ще закінчили з білою пастою. Чистимо ножа. І дивимося в мікроскоп, що там вийшло. Ну, ось, власне, після білої пасти дійшли ми до ось такої дрібної-дрібної риски. Яку видно вже в мікроскоп, неозброєним оком, вона ледь-ледь помітна. Поверхня дзеркальна. Не ідеал, звичайно, але така задача і не стояла. Отже, закінчили ми з білою пастою. Перевіряємо ще різ, чи немає замилення. Ну, ріже дуже добре. Замилення немає. В одну сторону, в іншу.
Абсолютно на всій довжині. Пробиваємо. Ніяких проблем. Отже, заточку завершено. Знімаємо. Завдання стояло зробити більш-менш красиво, а щоб він ніж ще і при цьому різав. Ну, власне, як я показував, ріже він досить непогано. Це ніж мого товариша, колеги по роботі. Відео вийде у неділю. Завтра, Рім, ти його отримаєш. Надіюсь, він тебе порадує. Як роботою, так, ну і зовнішнім виглядом. Ну, а в мене на цьому все. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.